Костенко "Кобзарю".
Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, оцей двадцятий невгомонний вік. Завихрінь безліч, тиші ані трохи, а струсам різним утрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти. Вже всі канони мертві, як неон. Коли стоїть історія на старті, перед ривком в космічний стадіон, вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту. І невагома у блакитній прірві відчуєш враз вагому самоту. І позивні прокотяться луною крізь далі неосяжно голубі. А як же ми, співці краси земної? Чи голоси у нас не заслабі? Чи не потонуть у вітрах простору? Чи сприймуть сенс новітньої краси? Тарас гранітний дивиться суворо. А ви гартуйте ваші голоси, не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.